Серег, як і обіцяв, твій малючок в лапках. Що на маслі бачу весь. Що світло? Чого питається? Так, що по ньому можна сказати? Глок собі та й глок. Свинокол такий. З приводу дуже там такого якісного різу, ну, це не його. Його задача грубі роботи. Консерви, окоп підкопати цілком, цілком можливо. Е, щось таке грубе. Але одночасно він м'який. Подивимось. Я, я так думаю, що саме з такої ж сталі, як і був попередній, а може і ні. Зараз, якщо не бачно щось. Так, Made in Austria, glock сімдесят вісім. Марка сталі не вказана. Ну, полюбасу якась углеродка. Вуглецева, вибачте. Вуглецева сталюка якась. Зараз будемо за нього братися. А, задача яка? Нагострити його. І я так думаю, що полірну шліфану його, щоб було красиво. Тому що на чорному фоні буде дуже добре виглядати. Те, що бачу на зараз, не знаю, буде бачно, не буде бачно. Підводи різної ширини, отут і отут. Подводи відрізняються. Це каже про те, що кут заточки різний. А з цієї сторони він взагалі маленький. Тобто ніж був завалений на одну сторону, на оцю. Ну, якщо брати в праву руку, то от на ту сторону завалений. Прийдеться трошки поколупати, щоб його вивести, але тут навіть по кончику він дуже добре бачно. Якої тут ширини кончик і якої тут тоненький зведення. Ну нічого, все виправимо, тут все зробимо, це не є проблемою.
Зараз приблизно виставляємо. Тут можна трошечки зробити розширення підводу трошки під п'ятку, а під кончик зробити навпаки його трошки більш таким тупим, тому що зазвичай кончик в таких ножах найбільш робочий. Так, що занадто широко розставив. Ще трошки вище. Тут якраз є таке місце, де можна ось ця планка, і дуже добре можна в неї, в неї стати, закріпитися. Ще сюди. Наче здорове, щось місце для ножу в мене дуже багато. Да, так от воно буде. Затискаємо. Трошки сюди. Все затиснули. Так, є. Попередній глок був десь сорок п'ять, якщо не помиляюсь. Зараз цей перемірюємо, подивимось, наскільки цей був з самого заводу. Тому що тут менше кут давати сенсу немає. Від слова абсолютно. Так, є.
Є. Так, для перевірочки візьмемо щось таке тоненьке там. Нехай буде десять сім. Так, хто мене питав, які, якими ельборами я користуюсь. Сет он є, повністю маркування отаке от. сі бі ен, ну це десять на сім я взяв. Мідно-олов'яний ем два нуль один. У кожного бруска є свій номер серійний. В принципі, це ті самі київські ельбори, що випускає Київський алмазний завод. Але вже трошки віддороблені, трошки доведені до, до розуму компанії Aldim. У них є там ще преміум, там якась там серія, але вони коштують стільки, що... Так. Вставляємо кут, дивимось. двадцять точно малий буде. Так, двадцять один, двадцять два і чотири, двадцять два і два. Пробуємо. Фух. <laughs> Не. От з цієї сторони влучив. І то не скрізь. Коротше, вирівнювати кути прийдеться довго. Зараз з цієї сторони перевіримо. Тут я попадаю рівно в верхню частину кромки, тобто навіть не посередині. Не знаю, ні, там, мабуть, так не бачу. В верхню частину кромки, взагалі верхню. Тут знімати прийдеться багато металу. А з тієї сторони, там, де я казав про валі, що під різними кутами, попав одразу, одразу всередину попав. Нормально, от рівно от до цього місця. А далі починається навпаки провал всередину, під воду, до самої РК.
Можна, звичайно, підняти трохи кут, але ну, блін, ну сорок п'ять куди ще більше. Я не знаю, ну він взагалі різати не буде. Куди ще більше. Так, ще раз. Фініш. На чому? двадцять два нуль п'ять. Підніму трохи. двадцять два і п'ять якраз сорок п'ять градусів. Загальний кут. Все, до фінішу тоді. На фініші зустрінемося. Якщо буде якийсь цікавий момент або нюанс, я одразу вас повідомлю. Буду починати, мабуть, сто на вісімдесят, вище не полізу. Не хочеться дряпати ер ка. Ну, не ер ка, а до те, що вище, вище підводу знаходиться. Не хочу дряпати, потім виводити буде дуже складно. Краще довше трошки попрацювати, але точно не буде подряпаний. Все, до зустрічі на фініші. Так, це фініш. Зайняло в мене це дві з половиною години. Є нюанс один з моєї сторони, заключається він в тому, що е, пройшовся повним сетом від ста на вісімдесят до Ельборів, до алмаза один нуль. І на один нуль на самому поліровочному і тонкому камені в мене винайшовся якийсь паразит, котрий риску лишає. Тому прийшлось повернутися до пасти алмазної два один і до, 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 як він там правильно називається, luxor. До luxor пасти пів мікрона. От якось так. В принципі, все, аби батареї вистачило зараз до кінця. Вам показати. Секундочку, я зараз швиденько це спробую зробити, все, щоб показати вам.
Саму поліровку я вже, не знаю, мабуть, в шорті покажу. Ну так, коротко вам зараз продемонструю, але більш детально, мабуть, в шорті я вам покажу. Коли телефон трохи зарядиться. Так, з приводу різу. <clears throat> Одразу кажу, що це не різак. Абсолютно. Але загальний кут сорок. Скільки, скільки? Блін, сорок п'ять з половиною, якщо не помиляюсь. Да, сорок п'ять з половиною. Я зараз зніму шкірою пройду, буде набагато краще. Так, це сюди. Шкіра. Не скажу, що він там в ідеал відполірований. Але, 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 все одно. А з цим камінючкою треба щось робити. Десь під мікроскопом шукати. Так, як вам показати так, щоб... О, впіймав. Ну, якось так. Виглядає поліровка. Більш те, що ближче покажу, це нічого не зміниться. А ні, вон трошки бачу. Більш детально я в шорті покажу. Порізу ще раз кажу, він не різак, але зі своїми функціями, котрі перед ним, перед ним поставлені, він буде справлятися на ура. Що ще треба від тісака, котрий, котрий для цього не призначений. Ну, агресія є. Після luxor, паста luxor сама по собі зла. Лише агресію добру. Ну, на цьому все. Серега, як і обіцяв, твій реж готовий. Користуйся ним з задоволенням. До нових зустрічей!